Тетяна Булат, Валерій Смірнов та вокальний колектив Кременчуцького льотного коледжу «ХНУВС «Крила» вибороли гран-прі на фестивалі-конкурсі мистецтв Болгарії. Детальніше у наступному сюжеті.
І буде світ, і радість для людей, і посмішки дітей, нехай летять за небо край.
І буде мир. Назва пісні говорить все за себе. З оглядкою на всі події, які відбувалися після початку повномасштабної війни, Тетяні Булат було не по собі. Вона не могла повірити, що таке могло трапитися. Жінка поділилася історією створення цього треку.
Чудові, чудові, наша чудова молодь, вони надихнули мене на створення такої пісні, бо ми завжди розмовляли на тему миру, не війни, а миру. І це мене спонукало написати пісню, яка так і називається «І буде мир, і буде світ». І я запропонувала дітям її заспівати. Але окрім того, що ми її заспівали, ми разом з дітьми, ще й виникла ідея створити відеокліп. Дуже-дуже швидко і для мене несподівано на нього натрапили люди, які займаються фестивалями. І запропонували взяти участь у міжнародному фестивалі.
Дмитро та Маргарита брали участь в зйомці кліпу та виконанні пісні. Вони розповіли про свої емоції, коли дізналися про перемогу.
Прийняти участь у такому проєкті, який зараз є дуже актуальним, це, звичайно, дуже хороша можливість себе проявити.
Ну, я хотів би додати, що, знаючи нашого керівника, це не було неочікувано. Ми вже навпаки очікували, коли вона напише якийсь новий твір або пісню. І коли вона надіслала, одразу всі були готові <laughs> приступити до зйомок. Ми оперативно записали аудіофайл, його опрацювали і потім записали кліп. Ми були здивовані, нам дуже було в першу чергу приємно, тому що завжди виборювати перше місце – це результат, до якого прагне будь-який колектив.
Тетяна Булат розповіла про фестиваль та свої переживання.
Фестиваль, в якому ми приймали участь, має назву «Діти України за мир». Це міжнародний фестиваль-конкурс мистецтв, який проходив в місті Албена, Болгарія. Гран-прі – це є найвища нагорода. Це навіть не перше місце, це найвища нагорода. І символічно не те, що ми там перемогли, а символічно те, що діти, які бажають миру, займають найвище місце. Коли проходив фестиваль, тоді взагалі на великому екрані, на здоровенному екрані, на дворі в Болгарії, в Албені був показаний цей ролик, відеоролик з нашою піснею. Дивилася вся Болгарія, все місто Албена, всі. І навіть без слів, як мені Телефонувала організатор фестивалю і директор. Навіть без слів було все зрозуміло. Бо всі нормальні люди, всі країни підтримують Україну і всі за мир. Слава Україні!
Героям слава!
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На цьому все. Україна єдна у прагненні жити вільно, незалежно і заради власних мрій, а не чужих хворих фантазій. Перемога для України і мир досяжні. І вони для нас будуть дорожчими за золото всього світу. А поки стоїмо, тримаємось, підтримуємо наших військових. Слава Україні!